Хоровим концертом № 6 «Слава во Вишніх Богу і на землі мир» Дмитра Бортнянського розпочав новорічно-різдвяний концерт Заслужений академічний Закарпатський народний хор.
Особливий рік є для нас, так як для всієї України, і найбільше побажання – це бажання перемоги та миру. Це саме головне.
Виступ став своєрідним підсумком непростого року і для цього колективу. Артисти творили та укріплювали культурний тил України. За рік хор побував у 6 країнах – в Угорщині, Словаччині, Хорватії, Німеччині, Австрії та Італії. А ще частина хору нині в лавах Збройних сил України.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
На концерті було багато прем'єр. Одна з них – «Щедрик» Миколи Леонтовича. Зі спеціально продуманим оркестровим аранжуванням та хореографічною постановкою колектив по-своєму відзначив сторіччя від першого виконання «Щедрика» у Нью-Йорку. Власне, цьому і присвятили концерт.
Фактично, Щедрик, можна сказати, це є перемога України над темними силами, тому що Щедрик живе 100 років у всьому світі, але він вже живе 1000 років на всій нашій Україні.
В обробці Іштвана Мартона лунали у виконанні хору й відомі колядки.
Після темряви завжди настає світло, і це підтверджують колядки. Зокрема, «Ой темна янучка» в обробці Федора Копинця, що теж є в репертуарі хору. Із музичних інструментів лише дримба та сопілка, а також постукування руками і ногами. Це ще одна родзинка програми «Сухий танець» – фрагмент стародавнього закарпатського народного обряду села Драгово, який виконували в період передріздвяного посту.
Сухий танець, він побутує тільки в Хустському районі. Цей конкретно сухий танець був записаний в селі Драгово Хустського району від такого Михайла Майора, 95-річного, але він, на жаль, зараз вже немає його серед живих. 5 років тому назад я поїхала, він проживав тоді в Вишково Хустського району, я з ним поспілкувалася і записала фактично від нього цей танець, але елементи танцювальні взяті в основі це сіпаний, який в нас був в нашому колективі, це у постановці Клари Балох, але традиція – це вечорниці, це закарпатські вечорниці або вечірки, як кажуть. І коли збиралися і молодь, і старші люди для роботи, але, звичайно, хотілося трошки повеселитися і поспівати, і потанцювати, але не можна було дуже голосно ні співати, ні танцювати. І тому замість музичних інструментів, замість скрипок, замість цимбал, це були тільки дримби і маленький голос мелодію вела сопілочка, і, звичайно, дуботання, жартівливі тексти використовується.
Подобається своєю автентичністю, мабуть. <laughs> Я не знаю, чи можна це назвати естетикою такою. Я взагалі люблю історію, і дивитися на такі видовища, на стародавні обряди, танці, які тоді використовувались, мені дуже приємно і захоплююче. А також я сама танцюю, тому і багато з цих танців ми також танцюємо в нашій школі, тому для мене це ще хороший досвід, аби знати, як правильно подавати себе глядачу.
Підготували артисти хору й в'язанку колядок національних меншин Закарпаття. Крім колядок, були й танці національних меншин, як ось народний танець німців Закарпаття із села Павшино в музичній обробці Віктора Теличка та в постановці Клари Балох.
Всі концерти нам подобаються, вони як свято для нашої родини. Ми завжди всією родиною відвідуємо, щоб насолодитися мистецтвом цього чудового колективу, також підтримати нашого сина, який танцює у балеті.
Під час концерту традиційно збирали кошти на підтримку Збройних сил України.